Доброго дня, наші любі садівники і садівниці! Чи знаєте ви, чому драцену називають деревом щастя? А як доглядати за драценою, щоб її завжди прикрашали такі гарні екзотичні листочки? Все це, а ще багато іншої цікавої інформації щодо драцени, ви дізнаєтесь просто зараз. Драцена прийшла до нас з лісів Африки та Південної Азії. Існує давня африканська легенда про одного юнака, який закохався в дочку могутнього вождя. Батько був проти такого шлюбу, але відмовити не міг. І замість цього встромив в землю просту палицю і сказав, що закохані одружаться, коли вона проросте. Закохані кожного дня поливали її, і незабаром на палиці з'явилося листя. Тому драцену, а це була саме вона, і назвали деревом щастя. Є різні сорти драцени, які вирощуються в домашніх умовах. Найчастіше можна зустріти сорти Маргінати компакта, рідше драконову драцену Сандеро і драцену Гоцефа. До особливостей догляду за драценами можна віднести регулярний, але обережний полив. Драцена не любить ні посуху, ні коли її заливають. Краще взимку поливати один раз на тиждень, восени або весною один-два рази, а влітку кожні три дні. Земля між поливами має підсохнути. Якщо графік поливу порушився і листя драцени почало сохнути, ще можна її врятувати, обрізати сухі кінчики листочків, дістати рослину з вазона і поставити у воду на десять хвилин. Після чого потрібно дати кореням підсохнути і посадити назад у горщик. Через те, що драцена дуже південна рослина і не любить протягів, взимку її не слід тримати на холодному, мало освітленому підвіконні, а також поблизу засобів опалення. Якщо рослині стало погано, про це можна дізнатися за такими ознаками. Жовтіння листя і підгнівання стовбура свідчить про те, що драцену надто заливають. Листочки світлішають, не вистачає світла. Ріст драцени зупинився і навесні не видно прогресу, напевно, рослину час пересадити до більшого горщика і додати добрив. Наприкінці весни або на початку літа драцену слід обрізати. Робиться це задля того, щоб відростали бічні пагони і формувалася гарна крона. Спочатку треба впевнитись, що рослина здорова, тоді відміряти не менш ніж сім сантиметрів нижче листя і відрізати пагін продезінфікованим секатором. Місце зріза також слід продезінфікувати, наприклад, присипати порошком активованого вугілля. Відрізані частини драцени можна використати як посадковий матеріал, і тоді цікавих привабливих рослин, які до того ж чудово очищують повітря, у вас стане більше.
Ось і вся розповідь на сьогодні. Купуйте драцену, вирощуйте, турбуйтеся про неї і насолоджуйтесь її доглянутим виглядом. Якщо бажаєте задати питання або поділитися досвідом, будь ласка, пишіть коментарі. Найбільша кількість вподобайок вашому коментарю – гарантія отримання ста бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. Чекатиму наступної зустрічі. Пока-пока!